Вітання всім на HechAutomobileGmbH з Баварії, місто Бад-Боклет. Сьогодні на огляді дуже дорогий <laughs> автомобіль. Renault Laguna два. Коштує ця машина аж тисячу триста тридцять євро. Коробка, автомат, два, е, два і два літри дизельний мотор, е, сто два кіловати потужністю. Це другий місяць дві тисячі сьомого року. TÜV, до речі, до п'ятого місяця двадцять п'ятого року. Рівненька машина. Не видно, щоб вона була десь вм'ятини мала. Вон чуркнуто на бампері і все. А по кузову вся бляшанка абсолютно ціла, немає паркувальних вм'ятин, гарно дивиться машина на зимових колесах, на алюмінієвих дисках. От, е, ремінь мінявся там на сто сорок п'ять чи що тисяч. От, є тільки, є тільки, да, всі там екстрасів, вагон, тут є різних, зараз покажу. Трошки вимазано, бачите, тут на ручках. От, обломані, обломана кнопочка, яка регулює електрозеркала і повертає їх. У нас е, сидіння, бачите, з підігрівом, е, електричні повністю сидіння, шкіряні. Весь салон шкіряний. Лагуна два ініціаля, така крутейша машина колись була в дві тисячі сьомому році. Не поняв, у неї що тут є? Штандхайцунг? Та ні, немає, це просто обігрів скла. Так, сі ді, програвач. Ну, коротше, безключовий старт. Понтів вистачає, як для Renault Laguna два. Така машинка не слаба. Зараз я по кузову пройдусь з товщиноміром. Так. Візуально дах пошкоджень граду немає.
Кришка багажника, ну, вм'ятин немає, тому що вона з пластику. Тут теж все рівненько повністю. Зараз я товщиноміром пройдусь, раз таке ж діло, але нічого тут, скоріш за все, не перефарбовувалося. сто сорок сім. Так, крила тут пластикові. З капоту почнемо. сто двадцять шість, сто тридцять чотири. На бочках на всякий випадок. Далі йдемо на двері. Пластик замірювати не будемо. сто тридцять чотири, це двері водія. сто сорок один. Нічого тут не фарбувалось, це факт. Так, кришка пластик. тридцять два. Да, нічого тут не перефарбовувалось. Все в оригіналі. Лобове скло е, з, з обігрівом. Які кошти, кажуть, така машина. Машина у нас на зимовій резині. Непоганий стан резини. Диски гальмівні добрі. Такий от салон ззаді. Все шкіра, я так розумію. Модна музика. Є шторочки. Стеля не пошкоджена. В багажнику нічого не пошкоджено. Є запаска, є домкрат. Запаска ніколи не виймалась. Нова. Нічого не порвано, все працює.
Зараз знизу покажу. Бампер не подряпаний, цілий. От така вона знизу. Пороги цілі. Що тут пишуть мені? Нормальний апарат за такі гроші, да. Так і є. Гроші недорогі. тисяча триста тридцять євро. До віддачі коштує ця машина. Не попіскоструєно тут нічого. Е, на фарах скло треба трошечки полірнути, треба папером наждачним двохтисячним пройтися і поліролью, тому що воно таке, зараз я приближу. Не гуд дивиться. От так от. Бачите, таке воно пойогане. От. Ну, а бампер чеберхнути. Воно тільки-тільки бампер. Тут більш нічого, то не впиралось, просто так трошки чеберхнуто. Вмятин жодної. Заводив я неї, зараз ще раз заведу. Єдине, є щось тут з рульовим. Вона то їде, все нормально. Їде по прямой, їде по кругу, без шуму. Але саме коли крутиш кермом, не знаю, що таке, штрикає щось. Зараз ще я заведу. Ось, завів. Натикаємо передачу. От, ага, тут треба зняти ручник, зняв. От. Слухайте. Щось штрикає. Коли просто їх їдеш от по кругу, наприклад, да, бачите, нічого не штрикає. От, їду по кругу. І видно, що там хтось доливав рідину в той бачок, рідину гідро, гідрача. От. От дивіться, зараз буду повертати знов. От. Тобто, коли не крутиш рулем, їде все чітко. Коли прямо, не прямо, по кругу. От зараз не було вже, от знов штрик.
Коротше, щось з рульовим є. А так все бомба. Коробочка м'ягенька, переключається в супері, як взад, так і вперед. Взад їде нормально. Без ривка, без нічого, плавно перемикається. Тільки в рульовому. Чуєте? Тик-тик. Ну такий, як, як то <laughs> десь захист, ніби пластмаса. Таке, як пластмаска десь шльопає якась. От зараз не буду говорити, послухайте ще. Зараз нема. О. От, чули? Штрик, штрик, якась ніби пластмаска задіває. Це щось з рульовим зв'язано. Коли, о, коли на, отак прямо їдеш, чи там направо, наліво, то нічого. От, а коли крутиш рулем, то воно щось штрикає. Заглушу поки що. Ну, двигун робить добре. От. Такі, такі ключики у неї. Реновські, лагуновські. От. Ремінь зараз. Коли там змінювався. Хтось там, видно, бо я відкривав вже капот. Дивився, хтось там доливав рідину. Вон, бачите, рідина зверху як. Була кришка відкрита чи що, не знаю. От. Так, по, по ременю сто сорок сім, сто сорок сім тисяч шістсот вісімдесят сім мінявся ремінь. Багато хто буде сміятися, то що ви показуєте, ну але скажу вам з досвіду, таку машину більше, такою машиною більше людей цікавиться, ніж машинами по п'ятдесят, там по сто тисяч, які теж, ну, у нас є дорогі машини теж там, різні дорогі машини Тесли біля хати.
От, але знаю, що на стоянці у нас от такі машини дуже люди цікавляться. І тим більше машина ця ще не стоїть у нас ніде на нашій сторінці. Знаю, що багато хто хоче автомат, коробку, а це середина двадцять п'ятого року TÜV. Той, хто хоче для Німеччини машину купити недорогу, ну, на роботу їздити, от так вистачає, погодьтесь. Тут е, понти нема перед ким ліпити в Німеччині. Нікого не здивуєш там найдорожчим Мерседесом, Б М В. От, скоріше Трабантом розмальованим в ромашки <laughs> здивувати можна. Ну, а так машина ніде не ржава, е, жодної вм'ятини немає. Трошечки на бампері шурхнуто. Ну і якщо у людини руки не, не з задниці ростуть, то зробить, що там шльопає, не знаю, на рульовому. От. Та на крайняк можна і рейку поміняти. Це ж на шроті на таку машину недорого коштують запчастини, погодьтесь. Головне, що вона недорога, мотор добрий, їде нормально, коробочка переключає прекрасно. Нічого ніколи не перефарбовувалося. Дивіться також інші пропозиції HechAutomobileGmbH, Бадбоклет, посилання в описі відео. В описі кожного відео мого каналу знайдете всі машини. Ford Ranger вже, вже задаткований. Ну, є тут машин трохи. Е, Hyundai Electro теж задаткований. Е, Range Rover теж, теж, теж мають вислати завдаток. Поки що ще не вислали, але сьогодні ввечері сказали, вишлють завдаток. Коротше кажучи, дивіться, заходьте по, по посиланню. Якщо буде потрібно щось, телефонуйте. Мій контакт теж знайдете в описі відео. Буду надалі теж показувати різні цікаві варіанти. Я рахую, дуже цікавий варіант. тисяча триста тридцять євро. Погодьтесь, машина ще й TÜV до середини двадцять п'ятого року. Щось мені пишуть, подивлюсь, що там пишуть мені. Дрова там, ну блін, а що ви хотіли? Не дрова? Ну, може й дрова. Ну я не бачу, що це дрова. Машина ціленька.
Якщо ви дуже багата людина, то для вас дрова. Розмитнення, не знаю насчет розмитнення, скільки буде коштувати на цю машину. Це більш орієнтовано на внутрішній ринок, на Польщу хтось хоче взяти. Хто пробував шукати з автоматом коробкою машину, то знає. Так, ревізію рульової рейки потрібно провести, ремонт. Так, або замінити неї, вона на шроті недорого коштує. Так. От, е, чоловік пише правду, напевно. Крестовина на рульовому валу. Хрестовина. Да, от це, до речі, на, на, найскоріше це і буде. Хрестовина на рульовому валу. Да, бо коли прямо їдеш чи там по кругу їдеш, нічого. Тільки коли, тільки коли крутиш. Е, триста тисяч там пробігу плюс. Ну, може бути і триста, і п'ятсот, і скільки хочеш. Але як ви так визначаєте, я не знаю. Маю досвід з дев'яностого року з автомобілями і визначити пробіг візуально, ну, нереально. Можна подивитись, наскільки зношена машина, по, тер-, по затертостям деталей, але не цифри, вибачте, пробігу, тому що може бути е, сорок тисяч, отакий стан, оригінальних сорок, коли е, виключно на маленьких відстанях наїздили сорок, да? На кожному світлофорі через двадцять метрів ставали. І може бути і півтора мільйона пробіг, і теж буде так само. Ну, що ви там визначаєте? Ніколи е, так пальцем в небо не тикайте. Можна визначити по потертості, по всіх цих деталях. По... Нема, до речі, шату взагалі на, на завісах, люфта немає. От, можна визначити, наскільки машина зношена. Але так, не сказав би, що вона така вже зношена. Дивіться на, на кнопочки. Не є зношена. Да, грязна вон ручка, ну блін, відламали тут, поміняти кнопку на регулювання дзеркал. Ну, подивіться ще раз. Ну, не про цифри пробігу точно можна говорити по всьому тому. Сидіння нормально, не протерте, нічого буває набагато гірше. Кермо теж, ну, да, ця машина не використовувалась на, на великих відстанях. Більш-менш вона е, змішаний пробіг, більш по місту їздила, судячи з усього. Хоча це більш е, бруду, так, не сказати, що вона зношена по кнопочках, по всьому. На рукоятці рука в когось постійно була. От.
Ну, то таке. Пишіть в коментарях про даний <laughs> варіант. Телефонуйте. Я знаю, що заберуть моментально цю машину. Це просто, да, шрот, не шрот. Покажіть, той, хто каже шрот, що ви запропонуєте в автоматі коробці за таку ціну. Е, а тоді будемо говорити, що там шрот, що не шрот. Ви думаєте, от такий баран, беру машини, які не йдуть. Ми беремо машини ті, що йдуть, тому що трошки маємо досвід, погодьтеся. Якби не мали досвіду, не мали б свою стоянку в Баварії, не мали б своє помешкання в Баварії, як ви рахуєте? Шрот. Хто каже шрот, от, запропонуйте. Давайте, кидайте <laughs> посилання на не шрот за такі гроші в автоматі. Все, до наступних відео.